Сонечко всміхається, день розпочинається. Ми також всміхаємось, з усіма вітаємось і часу не гаймо, заняття починаємо.
Дід садив щось у городі, баба поралась в господі. Виріс овоч, тягне дід, та подужати не зміг. Як він кликав всю родину витягати ту громину? Хто із дідом працював? Хто йому допомагав? Діти, а як ви гадаєте, про яку казку йдеться мова у загадці, яку ви щойно почули? Вірно, ця казка називається «Ріпка». Малята, перед вами ілюстрація, на якій зображені герої знайомих казок. Вам необхідно знайти і назвати тих персонажів, яких не було в казці «Ріпка». Давайте розглянемо уважно. Хто ж тут зайвий? Колобок закотився не в ту казочку. І ведмідь тут зайвий. А ще кіт у чоботях чомусь заблукав не туди. Вірно, і трьох поросят не повинно тут бути. А ще зайва курочка ряба. Молодці, малята, сподіваюся, ви всі добре впоралися з цим завданням. Тож пропоную вам послухати казку «Ріпка». В одному селі жив давно-предавно дід Андрушка, а у нього була баба Марушка, а в баби донечка Мінка, а в дочки собачка Фінка, а в собачки товаришка кицька Варка, а у кицьки вихованка мишка Сіроманка. От раз весною взяв дід мотику, скопав на городі грядку велику, гною трохи наносив, ще й пісочком притрусив, грабельками підпушив, зробив пальцем дірку і посадив ріпку. Працював дід немарно, зійшла ріпка гарно, ходив дід щоранку на город, набравши води повен рот, свою ріпку поливав, їй до життя охоти давав.
Росла наша ріпка, росла, спочатку така, як мишка була, тоді як буряк, потім як кулак, тоді як два, і нарешті стала велика-превелика, як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де стати, й каже: час нашу ріпку рвати. Пішов на город, взяв ріпку за зелений чуб, тягне руками, впирається ногами, промучився увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе дід бабу Марушку. Іди, Марушко, не лежи, мені ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Взяв дід ріпку за зелений чуб, баба діда за сорочку, тягнуть руками, упираються ногами, промучилися весь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе баба дочку Мінку. Іди, доню, не лежи, нам ріпку вирвати допоможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за зелений чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, тягнуть руками, упираються ногами. Промучилися весь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе дочка собачку Фінку. Іди, Фіночко, не лежи, нам ріпку вирвати допоможи. Пішли вони на город, гуп-гуп, гуп-гуп, взяв дід ріпку за зелений чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, тягнуть руками, упираються ногами, промучилися весь день, а ріпка сидить в землі, як пень. Кличе собачка товаришку, кицьку Варку. Іди, Варварко, не лежи, нам ріпку вирвати допоможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за зелений чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, тягнуть руками, упираються ногами. Промучилися весь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе Варка вихованку, мишку сіроманку. Іди, сіроманочко, не лежи, нам ріпку вирвати допоможи. Прийшли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за зелений чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за лапку. Як потягли, як потягли, як потягли, та й впали. Упала ріпка на діда Андрушку, дід на бабу Марушку, баба на дочку Мінку, дочка Мінка на собачку Фінку, собачка на товаришку кицю Варку, а мишка шусть та й в нірку. І я там була, ту ріпку бачила, а хто не вірить, хай перевірить.
Сподобалася вам казочка, дітки? А пригадайте, хто посадив ріпку? Дід посадив ріпку. А яка виросла ріпка? Виросла ріпка велика-превелика. А хто пішов тягнути ріпку? Дід тягнув ріпку. А кого ж покликав дід на допомогу? Дід покликав бабу Марушку. А баба кого покликала на допомогу? Баба покликала дочку Мінку. А дочка кого покликала допомагати? Дочка покликала собачку Фінку. А собачка кого покликала? Собачка покликала кицьку Варварку. А кицька Варварка кого покликала? А Варварка покликала мишку Сіроманку. А хто ж допоміг витягнути ріпку? Мишка допомогла витягнути ріпку. Малята, а як про ріпку сказано у казці? Яка вона? Правильно, ріпка велика-превелика виросла. А що ми можемо сказати ось про цю ріпку? Ця ріпка яка? А ця ріпка маленька-прималенька, правильно. Малятка, ви, мабуть, уже втомилися? Давайте трішечки відпочинемо.
Дітки, це бабуся Наталка. І до неї в село приїхали внучата. Хлопчик Роман і дівчинка Леся. Послухайте іще раз імена дітей. Роман. Роман. Назвіть перший звук цього слова. Р. Р. Роман. А дівчинку звать Леся. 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 Назвіть перший звук цього слова. Л. Л. Дітки вирішили допомогти бабусі і зібрати овочі на огороді. Давайте ж розглянемо з вами, які овочі ростуть у бабусі на огороді. Там ми бачимо огірки, моркву, цибулю, помідори, баклажан і гарбузи. Бабуся Наталочка наказала збирати Ромчику овочі, в назвах яких є звук Р. А в Лесин кошик повинні зібрати овочі, у назвах яких є звук Л. Але діткам важко це зробити. Тож давайте їм допоможемо. Що це за овоч? Це морква. Кому ми в кошик покладемо моркву? Так, ми її покладемо Ромчику. Далі дивимось. Це баклажан. Баклажан. Кому покладемо баклажан? Баклажан покладемо Лесі. Так, далі. Це гарбуз. А гарбуз ми покладемо Ромчику. Помідори. Помідор. Так, молодці. Ромчику покладемо помідор. Цибуля. Цибуля. Цибулю до Лесі покладемо в кошик. Так. Огірок.
Огірок. Теж Ромчику покладемо. Молодці, малята. І бабуся Наталочка, і її внучата вдячні вам за допомогу. Ми з вами добре попрацювали, і вже час закінчувати наше заняття. До побачення, малята! До нових зустрічей!